Оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт? Хто з ним буде сьогодні? Йому страшно залишатися наодинці.
А я грибу, зустрінемось з нашими і щось придумаємо.
Добре.
Ось так.
Я взяла патрон. Так. Та не буду цю пляшку брати, вона тільки мене відволікає. Р? Р? А? Добре. О, Боже! Сволоч. О, блін, я не можу. Блін.
Так, ми перенесли ящики до південного складу. Припаси захищено.
Добре, оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт? Хто з ним буде сьогодні?
You see that?
Чудово.
Патрони треба десь знайти. А я не бачу патронів.
Гей, поглянь.
Дякую.
А може в натурі, я зрозуміла. Треба пляшку кинути униз, може, ні? Вони туди, а я буду стріляти.
Is he over there? He's gone.
Один залишився. Все. Ух. Боже, ви.
Треба було взяти більше людей.
Вони б сповільнили нас.
Твоя правда. Тримай, перев'яжи рану.
Дякую.
Так, треба перев'язати рану.
Доки там, ходімо. Уперед.
О, все. Боже. Тут щось можна було... А що це? Ну, У. Ну, не тискаю У. Ніж? Ага, це ніж. Зрозуміло. Може, тут патрони будуть? О, ага. Гарна робота. Ні, патронів немає? Що тут унизу? Там хтось йшов вниз. Ну добре, все, спускаємось, боже, капець, звісно. Тільки проходило його, що капець.
Блін, куди йти? А я все хочу ще знайти ще патрони. Ні, ну добре. Там є вихід, ні? Так. О, це вихід. Нарешті.
Он де наш пацанчик.
Його треба вбити?
Паскудь нахабна.
Покінчимо з цим.
Блін, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? А.
Треба бути обережними. Їх тут багато.
Вантажів уже давно не було.
Боже, мені страшно.
Ну, ми втратили зв'язок на півночі, потім на півдні. Трясця, навіть не знаю, кому тепер збувати наш товар.
Там щось блистить.
Мабуть, тому і стали охоронцями працювати.
Клятий Роберт. Сподіваюся, він розбереться.
Якщо і так.
Ка?
Щоб їх.
Як там перезарядити, ка? Ах ти! Ах ти, на! О! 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 Блін!
Треба бути обережними. Їх тут багато.
Господи. Ах ти сволота. Давай. А, ага! На тобі, на! На! О, добре. Сідай, сідай. Ай, ну, блін. Що трапилось? <laughs>
Треба бути обережними.
Ух.
Їх тут багато.
Oh my gosh. Ух. Оце капець. Так, я чекаю, щоб хтось вийшов. Боже, мені страшно. Блін.
В голову. В голову. Ага, ага. Ага.
Хороший постріл.
Я його вбила чи ні? Не зрозуміло. Чи зараз підкрадеться?
Ліво!
Блін!
Отже, паскуди.
Бліна. Все? І мене вже й немає, начебто. Блін.
Джоеле! Хороший постріл.
О, вбила.
Ха, непогано.
Ох, боже, мені страшно. Ух. А патрони знайду біля когось чи ні? Так може я зараз подивлюся. Ага. А, в нього була біта. А там щось. Оце що? Блін. А це що? Я бачила тут щось. Ага. Солдат помітили. Все. Зрозуміло, зараз там ззаді
This guy's wheeling and dealing with everyone in town.
бутилка. Там щось блистить, тут все блистить. Патрони, я ж кажу, тут десь патрони мають бути. Так і знала. О, аптечка! Щось? Бачите, що познаходила? М? От так, треба дивитись уважно. Ага.
Я що, його викидаю, типа, чи що? Фух, ну добре, мабуть, вже треба йти. А це що? О! Ой, боже, яка напружена гра. <laughs> Не думала, чесно, що не пройду навіть той.
Роберт повинен бути в офісі. Гайда.
Ага, скільки всього вже знайшла, ти дивись. А? Що гайда? А куди гайда? Ну куди? Двері відчиняються? А, ну, зрозуміло.
Нема чого чекати.
Назад! Ану назад, падло!
Боже!
Ми просто хочемо поговорити.
Сволоч!
З паскудами мені нема про що говорити!
Боже.
Опусти зброю.
О, Боже.
Ага, та всрись ти!
Він тікає.
А?
Роберт!
Джоеле, сюди.
Як
Гайда, він побіг туди.
Ага, треба бігти. Добре, зрозуміло.
Роберт!
Джоеле, сюди. Гайда, він побіг туди.
А.
Майже впіймали. Джоеле. Він там.
Давай!
Боже. Є, є!
Ну, привіт, Роберте.
Ура!
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
Піймали Роберта.
Аж ніяк.
От і добре.
До речі, дуже цікава гра, реально.
Давай.
Прокляття!
Ми сумували.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки...
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Так, звісно, але... Це складно, розумієш? Просто вислухайте мене. Я мушу...
О, Боже. Засуджуємо, засуджуємо.
Трясся!
<laughs> Жорстокі засуджуємо.
Стій! Та стій же ти, стій!
Годі скиглити. Повтори.
Я продав їх.
Що, що?
Я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам.
<laughs>
Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну,
О,
Де наша
це ж не...
матюкаються.
зброя?
Переклад, до речі, прикольний.
Не можу. Просто дайте мені кілька днів. Сраний!
У кого наша зброя?
Сережка в усі.
Світляки. Віддав світлякам.
Ну, як прикольно їх намалювали.
Що? Слухайте, вони всі майже мертві. Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх. Заберемо зброю. Що скажете? Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Така собі пропозиція.
Безглузда ідея.
О, Боже, така жорстокість, засуджуємо. Якщо що, засуджую.
І що тепер?
Будемо товар повертати.
Як?
Не знаю. Ми пояснимо їм. Слухай, ходімо, знайдемо світляків.
Далеко не треба йти.
О.
Оце так. Королева світляків.
Чому ви тут?
По справах.
Може, їй аптечку дати?
Виглядаєш не дуже.
У нього ж аптечка є.
Де Роберт?
Ах. Роберта вже немає.
Він був потрібен живим.
Зброя, яку він дав, вона не його. Віддай її назад.
Так не вийде, Тес.
Ще й як вийде.
Я заплатила за зброю. Хочеш повернути? Доведеться заробити.
Реально як фільм, до речі.
І скільки карток ти хочеш?
Мені начхати на продовольчі картки. Мені треба дещо вивезти з міста. Зробите це? Віддам вашу зброю і зверху ще докину.
А вона у вас? Чув, армія вас добре помолотила.
Так, є таке. Я покажу зброю. Мушу йти. Що скажете?
Я хочу побачити зброю.
Треба вшиватися, негайно.
Не знаю, мені дуже подобається ця гра зараз. <laughs> Шкода, я не бачила фільму, але треба подивитися ще фільм. Так. Відчуваю, зараз буде стрілянина.
Якщо потрібна зброя, треба рухатися.
А, боже. Боже, мені страшно.
Сюди.
Просто не хочу, щоб мене хтось стріляв. Ага, за нею треба йти просто, так?
Я знаю, як обійти. Ходімо.
Угу. Мені трішки мікрофон. Отак. <gasps> О, Боже.
От бляха. Це ваші люди?
Ті, що залишились, чого б я зверталася до вас? Сюди.
Капець. Ага, можна спуститися.
Чому зараз?
Ми сиділи. Планували вибратися з міста, але їм потрібен цап від буварду. Вони хотіли розлютити нас.
Схоже, вдалося.
Ми намагаємося захиститися.
Може і полікувати. Ой, бачу тут щось. Ого, скільки всього. Нічого собі.
Джоеле, допоможи мені.
Це хто сказав? Їй можна допомогти? І? І що? І що? Що відбувається? <laughs> Блін, воно застигло?
Аго, ти як?
Житиму.
Цікаво, скільки вже годин я тут стрімлю?
Заждіть, солдати. Он де вихід, двері під мостом.
Шансів у нас небагато.
Ми можемо прошмигнути, хоч я і знаю, це не ваш стиль.
Кока-коли підлить просто кока-коли.
Там уже розберемося. Ходімо.
Так.
Нам треба дістати.
Боже, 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 боюсь. Че? Че? Мені страшно. Так, тут хтось має бути, так? Чи що? А може... А, це вона. Добре, значить, я повинна просто побіжати вгору, так? Давай, давай, біжи. Може, в присядку треба біжати?
Сьогодні не ваш день. Йдіть до біса.
Так тримати, Техасці.
К, К, К. Де вони? Не розумію. Давай, де ви там? А, боже, ви ще тут?
Молодець, Техасці.
Ага. Патрони забираємо. Патрончики.
I don't see him. You got visual? Negative. Who's there?
Голову. Є. Так, ну що далі? Може туди хтось перший побіжить, ні? Так. Ага, заряджаємо. Все добре. Немає нікого? А, вон. Ага. А чого я його не побачила? А, ну все. Біжи за нею. О, все. Тут є патрончики, ні? О, таке. А, до речі, всередину може подивитися, може там патрон є. У когось, ні? Так, зрозуміло, тут тільки витрачаєш час. Ну, добре, все, йдемо. Ні, немає. Угу.
Прокляття, вони вбили Ворена.
Капець.
Прощавай, друже.
Треба йти, Марлін. Скоро тут буде ще більше солдатів.
Блін.
Твоя правда.
А куди йти?
Ходімо.